Вчора по обіді окупанти двічі атакували Нікопольщину. Армія Р Ф запустила два безпілотники на Марганецьку громаду. Ворожі боєприпаси скинули просто по мирному селу. Згодом обстріляли з важкої артилерії. З людей ніхто не постраждав. Внаслідок атаки понівечені два житлові будинки та господарча споруда. Нікопольщина під постійним вогнем російських військових. Від початку повномасштабного вторгнення з Нікополя виїхала половина мешканців. Армія Р Ф регулярно б'є по житлових кварталах, школах та церквах. За цей час пошкодили і зруйнували майже чотири тисячі будівель.
Це і приватні будинки, і квартири, і багатоповерхові дома, і садочки, і школи. Люди, в яких повністю зруйновано житло, якщо вони до нас звертаються, ми їм надаємо тимчасове можливість <clears throat> тимчасового проживання.
Від початку масованих обстрілів до лікарень міста зверталися сотні поранених. Медики кажуть, усі пацієнти з мінно-вибуховими травмами.
Это чаще всего осколочное ранение верхних, нижних
Це частіше за все уламкові поранення верхніх та нижніх кінцівок, поранення тулуба. Буває проникаюче поранення черевної порожнини та грудної клітки.
туловища.
Окупанти продовжують запускати дрони. Лише вчора шість ударних шахедів летіли на нашому східному напрямку. Повітряні сили знищили усі ворожі об'єкти. В інших районах області ніч та ранок минули хоч і з тривогами, проте без атак. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.